Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на п'яте травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. На колоді «Відьма кожен день». І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає король кубків, який говорить, що в цей день ви зможете показати свої почуття, бути самим собою, не під якоюсь маскою приховувати там якісь емоції там видумані собі робити, а зможете показати себе таким, який ви є. Також карта говорить про те, що у вас знайдеться вирішення ваших проблем, які ви так шукали. У вас, скажімо так, от проблеми помаленьку почнуть відступати на задній план і поступово почне все вирішуватися в кращу сторону. Не все зразу, але поступово, повільно, але ви, ви відчуєте, от із цього дня ви якісь зміни в, в своєму житті обов'язково відчуєте. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан Єрофант, який говорить про те, що ви знаходитесь на вірному шляху. Ви робите все для того, щоб покращити в майбутньому своє життя. Робите якісь нові справи, розпочинаєте нові справи. Ви робите все, щоб щось змінити в своєму житті. Ви не сидите на місці, ви постійно розвиваєтесь, чомусь навчаєтесь, активні, ви робите все вірно. Обов'язково, головне, прислухайтесь до порад старших людей. І не забувайте приділяти час для себе, для свого розвитку, для того, щоб просто іноді побути на самоті, або просто відвідати те місце, де ви можете набратися сил і енергії. Також в цей день у вас можлива розмова, зустріч із людиною в віці, яка дасть вам дуже гарну пораду. Обов'язково до цієї поради прислухайтесь, не ігноруйте її. Близнюки. Карта дня для вас. Для близнюків випадає паж жезлів, який говорить, що день буде для вас дуже активний, дуже насичений всякими подіями. Можливі будуть якісь поїздки. День буде дуже от такий енергійний для вас. Робіть все енергійно, не сидіть ні в якому разі на місці, і у вас тоді все вдасться, все, що ви собі запланували. Головне – активність. От якщо будете сидіти на місці, звичайно, ви нічого не досягнете. Якщо будете активні, тим более, тим паче, що от день він Така в нього буде енергія в цей день, що от ви матимете от сили, бажання щось робити. Іноді буває день, що нічого не хочеться робити, немає ні сил, ні енергії. От хочеться просто провалятися цілий день на кроваті і нічого не робити. А в цей день у вас буде велике бажання щось робити. Тож обов'язково робіть і не сидіть на місці. І все у вас вдасться. День для вас буде дуже вдалим, дуже благополучним і з якимись гарними новинами, і якимись звістками для вас. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає вісімка кубків. На вас чекають е, якісь зміни в житті. Які зміни буде вже залежати від вас, від ваших вчинків. От вам потрібно вирішити для себе, що ви в цьому житті хочете. Де ви хочете навчатися, що ви хочете в своєму житті змінити, в яку сторону і як. Можливо, хтось хоче піти на нову роботу, або переїхати в інше місце і так далі. От ви маєте поставити собі цілі і якийсь новий життєвий маршрут побудувати. Вирішити для себе нарешті, що ви хочете, і йти, прямувати до цієї цілі. І тоді у вас обов'язково вийде досягнути своєї цілі. Головне, от не, не сходьте з своєї, свого шляху, і тоді у вас все вдасться. І не витрачайте от зайвого. Намагайтеся зайвого не витрачати, от економити трошечки. Тому що згодом ви зрозумієте, що ці кошти вам були більш важливі на якісь другі справи, на якісь другі там покупки і так далі. От зайвого бажано в, ці, в цей день не витрачати. І вирішити нарешті для себе, що ви хочете. Леви, карта дня для вас. А для левів випадає старший аркан Смерть, який говорить, що на вас чекають якісь зміни і трансформації. От якийсь етап у вашому житті от завершився, розпочинається новий. Скоріш за все, можливо, якусь справу закінчили, якийсь проект і так далі, будете братися за нову справу. Можливо, просто вас досить такі важливі життєві зміни будуть чекати. Але не потрібно цього боятися, цієї карти. Це от на вас просто чекають зміни. І не думайте, що ці зміни мають бути в гіршу сторону. Це просто якийсь новий період у вашому житті розпочнеться. Можливо, вирішаться якісь проблеми, розпочнеться новий етап і так далі. Але от просто собі майте на увазі, що от для вас будуть зміни, і зміни будуть, вони не будуть в гіршу сторону. Зміни будуть, от ви це зрозумієте. Діви, карта дня для вас.
Для Дів випадає дуже гарна карта, старший аркан імператриця. Отримаєте якісь гарні звістки, отримаєте результат своєї праці, будете цим дуже задоволені. Е, можливо, якісь новини дізнаєтеся, якась справа у вас вирішиться. Карта говорить, щоб ви приділяли час і собі, от, там, чи роботі, яку виділили ви якийсь певний час, наприклад, відпочинку певний час виділили. І якийсь час не забували для своєї сім'ї, для своїх дітей, наприклад, провели час з ними якийсь на природі, просто або просто вечір з ними хоча б провели, вділили їм час, і вони будуть щасливі, і ви будуть щасливі. Е, от карта також говорить, щоб ви не забували про себе, чи купити собі чимось себе порадувати, чи просто якісь там пару годин якихось там відпочити і так далі. Але, скажімо так, розподілити треба день і на роботу, і для себе, ну і для своїх рідних. Не забувайте про це, і можна більше часу проводити на природі в цей день. Терези. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає вісімка пентаклів. Будете дуже багато працювати, активно, і такий день буде насичений великими кількістю справ. Ви на вірному шляху. Головне в своїй роботі приділяйте увагу всім деталькам і всім дрібничкам. Тому що от в чомусь одному можете помилитися, і тоді ваша робота просто піде, ну, от не в тому, не в тому напрямку. От не, не, не щось просто зміниться і все піде не так, як потрібно. Просто увагу приділяємо всім деталькам, всім дрібничкам, і тоді у вас все вдасться і все буде добре. Якщо є можливість навчитись чомусь новому, обов'язково такої можливості скористайтеся і не відкладайте на потім. Скорпіони, карта дня для вас. Для скорпіонів випадає старший аркан Верховна Жриця, який говорить, що день буде дуже для вас визначний, важливий, день якийсь насичений, такий буде, скажімо так, якийсь загадковий для вас буде, можливо, відкриються якісь таємниці для вас. Або ж, можливо, ваші таємниці комусь відкриються. От просто довіртесь своїй інтуїції, і ви зможете вирішити тоді будь-які питання, які ви хотіли вирішити і дізнатися. Стрільці, карта дня для вас. А для стрільців випадає старший аркан помірність, який говорить, що вам сьогодні потрібно триматися у всьому золотої серединки, не витрачати зайвого, тільки на саме необхідне, ні з ким не конфліктувати, розподілити рівномірно і працю, і відпочинок. От, скажімо так, все має бути так, п'ятдесят на п'ятдесят. У всьому тримаємося золотої середини. Особливо в конфліктних ситуаціях не приймайте нічиєї сторони. Козироги, карта дня для вас.
Для козирогів випадає десятка мечів, яка говорить, щоб ви остерігалися просто людей, які вас можуть в будь-який момент зрадити і нанести вам якийсь удар, як то кажуть, в спину. Це може бути людина, якій ви давно знаєте, якій ви довіряєте. Навіть це можуть бути люди на роботі, з якими ви давно працюєте. Все перевіряйте, до всього прислухайтеся, ні з ким не пліткуйте, щоб потім на вас, вас ні в чому не звинувачили. Не звинувачували. Просто от в цей день побільше будь обережною, вам ніяк не завадить. Обережність саме важливо в цей день для вас буде. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає старший аркан Маг. День для вас буде значний і важливий, який говорить про те, що все у ваших руках, ви маєте все для того, щоб реалізувати свої бажання і втілити свої задуми в життя. Головне повірити в себе, в свої можливості і перестати боятися. Ви можете все. Головне вірте в свої сили. У вас все вдасться. Дійте. Рибки. Карта дня для рибок. А для рибок випадає старший аркан вежа, який говорить, що ваші плани, які ви собі цей день запланували, все піде не по вашому плану. Все дуже різко зміниться. В когось, можливо, можуть виникнути проблеми, а в когось зміни можуть бути навпаки в кращу сторону. Тут треба дивитися, от, аналізувати ситуацію і подумати, якими плюсами в даний момент ви володієте. А можливо, і на краще, що ваші плани рухнули, і все піде геть не так. Воно буде, може, в кращу сторону і так далі. В когось може бути просто поломка, просто може бути поганий настрій, когось просто під дощем може намочити, або хтось просто проїде на автомобіль, на автомобілі і вас може обляпати. І така ситуація може бути. От, і все просто день піде на перекосяк, все піде не так, як ви хотіли. Тут карта може в кожного програватися по-різному. Я завжди кажу, кожна людина – це особистість, і в кожного карта програється по-різному. А в когось просто може й не програтися, це таке. Так, бажаю всім вдалого дня, щоб ні в кого проблем ніяких не виникало. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на шосте травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка жезлів, яка говорить про гарні новини, гарно проведений день, успішний день, день, в якому ви будете чомусь дуже радіти і щось, скоріш за все, святкувати. Можливо, це якісь події на роботі, а можливо, просто якесь сімейне, там, родинне свято. Просто радійте, насолоджуйтесь життям. Тельці.
Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка жезлів, яка говорить, що ви дуже сильно чогось боїтеся і постійно себе оберігаєте. Скажімо так, от зробили, вистроїли навколо себе таку стіну, яку не можна розрушити. Ви закриваєтеся від друзів, ви закриваєтеся від людей, не хочете ні відносин, нічого. Ви постійно прям там замкнуті за ваших страхів у минулому. З цим потрібно боротися, тому що страхи ні до чого гарного не приводять. Вони вам дають тільки кучу негативних емоцій і масу проблем. Беріть себе в руки, переборіть свої страхи, і ви зможете налагодити своє життя в кращу сторону. Перестаньте боятися. От в цей день ви чомусь сильно будете сильно боятися. І це дуже сильно може вам завадити на майбутньому. От щось вплине на якусь роботу це. Переборіть свої страхи і дійте, не бійтеся. Близнюки, карта дня для вас. А для близнюків випадає королева пентаклів. У вас буде можливість отримати якусь невелику суму грошей. Також будете займатися якимись справами. Справами дуже будете займатися активно. В цьому випадку головне, можливо, планувати будете щось на місяць і так далі. Якимись, можливо, хатніми будете справами займатися, можливо, щось для дому будете робити. Але головне, не давайте собою нікому маніпулювати, щоб ніхто на вас от не впливав. Робіть те, що ви вважаєте за потрібне в цей день. Карта дня для раків. Карта дня для раків. А для раків випадає старший аркан помірність, який говорить, що вам сьогодні потрібно у всьому триматися золотої серединки. Зайвого не витрачаємо, ні з ким не конфліктуємо, помірно в всьому і відпочинок, і робота. От у всьому золотої серединки. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, карта дня для левів. Карта дня для левів. А для вас, леви, випадає дуже гарна і позитивна карта. Сама позитивна карта з усієї колоди – це старший аркан Сонечко, який говорить, що у вас все вдасться. Все, що спланували, у вас піде дуже гарно, навіть більше гарні новини, гарно проведений час і просто успіх у всіх сферах вашого життя. Просто радійтеся і насолоджуйтеся всьому, що ви маєте все в даний момент. День у вас буде дуже-дуже гарний. Карта дня для дів. А для дів випадає шестірка жезлів. Ви отрим, буде у вас все дуже добре і вдало. День пройде просто дуже гарно і позитивно. Ви вийдете переможцем у будь-якій ситуації, у будь-якій справі, за яку візьметесь. Головне, не забудьте подякувати тим людям, які вам допоможуть досягнути оцих висот і цього успіху.
Терези. А для Терезів випадає старший аркан Маг, який говорить, що ви все маєте для реалізації бажаного, все в ваших руках. Вірте в себе і у вас все вдасться. Головне, ні в якому разі не бійтеся, тому що оті ваші страхи псують вам повністю все. Скорпіони. А для скорпіонів випадає туз жезлів, дуже активний і насичений день всякими подіями. День, в якому м- от не просто буде якась можливість, а тут просто необхідно буде розпочати щось нове. Хтось, можливо, якусь нову справу, в когось будь-що нове може бути. Але тут навіть може, скажімо так, хай не буде якихось таких важливих справ, а просто, можливо, хтось там скатертину просто в домі зміни, штори зміни, але це щось нове і зміни у вашому житті. Не бійтеся змін і будьте активні, і робіть все, щоб щось змінювати в своєму житті. Не бійтеся. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка мечів. Ну тут, скажімо так, от в оцій цепі, в оці мотузки, які у мене тут руки зв'язані, отут в дівчини, ви от в себе самі заганяєте глухий кут тим, що ви не вірите в себе. Ви себе дуже сильно недооцінюєте. От хтось є у вашому оточенні є, хто дуже сильно на вас впливає і дуже негативно. Постійно говорить, що ви нічого не можете, що ви нічого не досягнете і так далі. Навпаки, ви можете все, вірте в себе і ви цього всього досягнете. Нікого не слухайте, ви все можете. Вам просто необхідна підтримка ваших рідних, ваших близьких, а вони вам цього не дають. А ви їм докажіть, що ви можете більшого, і просто йдіть і зробіть все, що ви хочете для себе. Ідіть до своїх цілей, і ви з часом їм обов'язково зможете довести те, що ви все можете, і що вони зря в вас не вірили. Просто нічого не бійтеся і вірте в себе. Це саме головне для того, щоб досягнути успіху. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів чомусь не дуже гарно випадає карта. Карта невдач, якихось проблем на вашому шляху і так далі, або якихось конфліктних ситуацій, які можуть виникнути із-за якоїсь дрібнички. Головне, не беріть все близько до серця, побережіть свої нерви і нерви своїх рідних і близьких. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Водолії, для вас випадає шестірка мечів, яка говорить про те, що на вас чекають якісь зміни в житті. І які ці зміни будуть, буде обов'язково залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від, від того, як ви будете що робити. Робіть правильно все, не помиляйтеся ні в чому, і тоді ви зможете досягнути тих змін, яких ви так прагнули на краще. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає гарна карта туз кубків, який говорить про гарний настрій, гарні приємні новини, гарні можливості щось змінити в своєму житті на краще. Сьогодні просто, скажімо так, вдача на вашій стороні. Просто живіть і насолоджуйтесь життям. Будуть гарні новини і можливості для вас на майбутнє. Я бажаю всім вдалого і прекрасного дня, мирного дня, щоб всі проблеми обминали вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на сьоме травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка мечів. Не сама приємна карта, не сама позитивна, можуть якісь проблеми і негаразди на вашому шляху виникати, якісь невдачі. Це можуть бути і поломки і так далі, якісь там в техніки, невдачі на роботі і все остальне. Також карта може говорити про якісь конфліктні ситуації, які можуть виникнути із-за якоїсь там дрібнички. Тож просто не приймаємо все близько до серця і намагаємося просто по можливості уникати цих конфліктних ситуацій. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старш, е, трійка жезлів, яка говорить про те, що е, усе в ваших руках. У вас є все, щоб досягнути бажаного. У вас дуже гарний план на сьогоднішній день, і у вас все обов'язково вдасться. Можете сміливо дивитися в майбутнє. І ні в якому разі не зупинятися. Ідіть до своєї цілі, ви зможете досягнути результату гарного. Близнюки. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає туз кубків, який говорить, що на вас чекають дуже гарні, приємні новини, позитивні зміни в кращу сторону, новини, які будуть стосуватися вашої родини. В когось, можливо, звістка буде про вагітність, якщо ви давно вже її чекали, це, можливо, на вас таке буде чекати. В кожного, звичайно, карта програється по-своєму, але туз кубків – це дуже гарна карта, гарні новини і зміни в кращу сторону. Обов'язково скористайтеся такими шансами, можливостями, яким вам дає доля. Вас просто день чекає такий день із великою кількістю позитивних емоцій, гарних змін. Карта дня для раків. А для раків випадає е, старший аркан відлюдник, який говорить, що вам е, в цей день всю роботу, яка на вас звалилася, потрібно виконувати самому і ні в кого не просити допомоги. Тому що Цього, ні з цього нічого не вдасться, якщо будете в когось просити, просто підуть проблеми і так далі. Вам потрібно виконувати все самому, і тоді у вас все буде добре. І також не забувайте про те, що вам необхідно виділяти якийсь час для того, щоб побути на самоті. Можливо, це пробіжка якась, можливо, це просто прогулянка парком, чи якась медитація, чи просто там от послухати музику, помріяти і так далі. От вам просто необхідно побути трошки на самоті. Леви, карта дня для левів. Для левів випадає рицар Пентаклів, який говорить, що день у вас буде такою можливістю вирішити якісь фінансові питання. Можливо, будуть якісь відрядження стосуватися, які будуть фінансів і так далі. Але карта говорить про те, що рицар, він, Пентаклів, він самий повільний з усіх рицарів. Тож робимо все без поспішки. Ні в якому разі, якщо десь їдете, не поспішайте. Це ні до чого гарного просто не призведе. У всіх своїх діях робите все, от в кожній дрібничці, приділяєте увагу кожній дрібничці і робите все без поспіху. Активно, як то кажуть, але без поспіху. І тоді ви зможете добитися гарного результату у своїй роботі. Діви, карта дня для вас. А для дів випадає король мечів, який говорить, що день у вас буде дуже активний, такий насичений великою кількістю якихось офіційних справ, справ з паперами, якихось будуть переговорів, якісь важливі рішення потрібно буде приймати і так далі. День дуже насичений. Також в когось, можливо, навіть і підвищення по кар'єрній сходинці, що може призвести до якихось конфліктних ситуацій. Можливо, в сім'ї хтось незадоволений вашим підвищенням, або ж ви будете більше пропадати на роботі і так далі. Або ж просто в колективі є люди, які незадоволені вашим підвищенням, тому що вони на цю посаду, там, наприклад, когось другого очікували, або там хтось заздрить буде, хто не отримав цю посаду і так далі. І за цього можуть виникати конфлікти. І також не забуваємо про те, що у родині ви маєте відрізняти, де робота, а де рідні і близькі. Ні в якому разі з рідними і близькими не будьте занадто такими суровими і жорстокими. Терези, карта дня для вас. А для Терезів випадає рицар мечів, який говорить про от, пошуки якихось порозуміння, виправити якісь конфліктні ситуації, або ж просто ви встрягнути в якусь конфліктну ситуацію. От тримайте себе в руках, так спокійно на якусь критику реагуйте, реагуйте і не, не конфліктуйте. От вам це не потрібно. Хто б вам що не казав, тримайте себе в руках і ні в якому разі не психуйте. Оце саме головне для вас буде. Конфлікти вам вони взагалі не потрібні. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає двійка жезлів. У вас такий день якийсь буде, де от важливих справ в цей день краще не планувати. Ви будете от просто постійно цілий день в якихось таких роздумах, де будете зважувати всі за і проти, ви будете намагатись прийняти якесь важливе рішення, яке вплине на ваше майбутнє. Тут робимо все без поспіху, гарнесенько все обдумаємо і аж потім приймаємо рішення. Якщо хтось у вас требує якісь важливі справи виконати, висловіть свою думку, точку зору на цю тему, але ні в якому разі не приймайте важливих кроків в цей день. Гарненько все обдумуйте. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка жезлів, яка говорить про швидкий розвиток подій. Все буде наскільки швидко, що ви навіть цього не очікували. Якісь новини, якісь дзвінки, можливо, хтось листа якогось неочікуваного отримає для себе, можливо, якісь несподівані поїздки, перельоти, там, наприклад, за кордон і так далі, якісь поїздки будуть, а там на, а, а далі перельоти. Тут будь-яка може бути ситуація, але дуже все швидко і все зміниться швидко в кращу сторону для вас. Козироги, карта дня для козирогів. А для козирогів випадає дев'ятка мечів, яка говорить, що от ви будете от погано виспа, виспатись будете, якісь у вас кошмари будуть тривожити, якийсь тривожний стан у вас такий. Вам потрібно відволіктися від негативних думок. Потрібна якась прогулянка, можливо, послухайте музику чи помедитуйте. Вам потрібно зробити те, що вас відволікає, і настроїтись на більш позитивні емоції. Не притягуйте в своє життя негативних думок ніяких, негативну енергію, не притягуйте її в своє життя. Водолії. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає паж мечів. Ну, такі ви, от не можете витримати критику в свою адресу. Ви такі постійно нервові, і ви постійно думаєте, от, що вас критикують, і це, це для вас неприпустимо. І ви дуже сильно неадекватно, скажімо так, реагуєте на цю критику. Тримайте себе в руках, тому що, скажімо так, воно, така ваша бурна реакція на все може вам самим тільки нашкодити. Спокійно вислухали, проаналізували дану, зробили роботу над помилками, виправили її, все. Без всяких там переживань і так далі. Це вам не потрібно, тим паче якихось конфліктів. Рибки.
Карта дня для рибок. А для рибок випадає трійка мечі, е, трійка, четвірка мечів, яка говорить про те, що ви дуже сильно втомилися. І вам просто необхідний відпочинок. Просто виспатися, щоб вас ніхто не тривожив, ніхто вас не трогав, просто відпочинок. В когось, можливо, вихідний, в когось відпустка це буде, але вам потрібно відпочити від всіх отих проблем, негараздів, які на вас навалилися, і кучу якихось справ. Я бажаю всім вдалого дня, без всяких проблем і негараздів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, для... коментуйте. Для мене важливо бачити реакцію на мою роботу. До побачення!